Кожна наша цифра створюється з любов'ю до деталей та з використанням сучасних технологій. Завдяки лазерній ріжці ми досягаємо максимальної точності у виготовленні упаковки, яка є не лише стильною, а й виконує функцію захисту для ваших солодощів. Окрім свого естетичного вигляду, наша упаковка є досить практична. Вона легко відкривається, надійно зберігає солодощі та додає нотку унікальності. Після цього ми переходимо до збору та наповнення вашої цифри. Ми підходимо до процесу наповнення з увагою до кожної деталі, щоб ви отримали ідеальну композицію, яка зачаровує з першого погляду. Ми обираємо тільки найякісніші та найсвіжіші желейки та мармеладки від перевірених постачальників. Наші майстри дбайливо розміщують желейки, формуючи унікальне наповнення та поєднання кольорів. Для збереження композиції та безпеки під час транспортування кожна цифра ретельно закривається. Також за бажанням можемо прикрасити бантиком та топером.